Вітаю, шановні колеги. Розпочинаємо наш брифінг. Про обстріли області розповість тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області, підполковник служби цивільного захисту Сергій Ковтонюк. Прошу.
Доброго ранку. Всю сьогоднішню ніч російсько-окупаційні війська били по Дніпропетровщині. Під ударом у нас опинились Нікопольський та Криворізький райони. На ранок ворожа ракета влучила у Дніпровському районі. Зранку росіяни поцілили ракетою в Дніпровський район. Зараз на місці працюють всі служби, інформація уточнюється. Накривали росіяни, росіяни з градів та важкої артилерії три громади Нікопольського району. Це Нікопольська, Марганецька та Мирівська громади. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. У Нікополі внаслідок обстрілів пошкоджено з десяток будинків та електромережа. шістсот тридцять родин зараз залишаються без світла. Аварійні бригади вже працюють на місці. У Марганецькій громаді через обстріл сталася пожежа у дачному будинку. Вогонь приборкували сім рятувальників та одна пожежна рятувальна техніка. У Мирівській громаді без електропостачання залишається майже тисяча сімей. Енергетики вже працюють над відновленням комунікацій. Під обстрілами опинилась і Зеленодольська громада Криворізького району. Ворог понівечив житлові будинки, сонячну електростанцію, склади сільгосппідприємства, газогін та лінії електропередач. Без світла також залишилися понад триста п'ятдесят родин Апостолівської громади. Електромережу вже відновлюють.
Дякуємо, брифінг завершено.